Вітаю всіх у новому відео. Тема економного меню. Готую на один день на сім'ю з трьох осіб з мінімум продуктів, мінімум часу, але максимально все швидко та смачно. На сніданок буду сьогодні готувати особливі сирнички. Вони виходять дуже смачні і це, мабуть, найдорожча страва із сьогоднішнього меню. Але ціни вам писати не буду, тому що в коментарях, щоб не писали, що в нас вони зовсім інші, в нас ціна вища там чи нижча, в кожному регіоні вона різна. Але повірте, що наступні страви сніданок та обід будуть набагато дешевші. Для початку підготую всі інгредієнти. В миску викладаю сир п'ятсот грамів, родзинки, заливаю їх теплою водою, залишаю, щоб настоялися, і яблучко. Швиденько нарізала на невеличкі частинки. До сиру додаю одне яйце, невеличку кількість солі, десь на кінчику чайної ложечки, перетираю ретельно за допомогою ложки, потім буду додавати цукор. Якщо ви використовуєте не сир, а сиркову масу, особливо якщо з наповнювачем, родзинками або курагою, значить цукор, ванільний цукор та родзинки можете не додавати. Обов'язково додаю манку, тому що соду або розпушувач в сирники я ніколи не додаю. Манна крупа гарно збільшується в об'ємі і надає сирникам такого ж самого пухкого ефекту. Якщо бачу, що сир вологий, яйце додаю не повністю, а лише сам жовток. Цього разу сир був сухуватий, тому додала і жовток, і білок разом. Потім додаю почищене і нарізане яблучко і намокші родзинки. Невеличку кількість борошна до тіста і на робочу поверхню припиляю, де буду вже замішувати тісто і формувати сирнички. Довго таке тісто не вимішую, головне, щоб воно трималося до кучі, не розпадалося, щоб можна було сформувати і зліпити, надати форму сирникам. Хочу цього разу зробити їх максимально одинакові, красиві, за допомогою стаканчика. Спочатку із тіста формую джгутик, розтягую його, нарізаю за допомогою шпателька і вже стаканчиком надаю форму. Сирники на сніданок, мабуть, люблять усі, діти й дорослі, їх можна їсти як із сметаною, згущеним молоком або з джемом, дуже добре смакують. Кава, чай, хто що полюбляє, але ось такий сніданок є не лише смачний, а й поживний. Формую спочатку всі сирнички і включила розігріватися сковорідку. На невеликій кількості рослинної олії гарно просмажую з однієї сторони, потім перевертаю на іншу.
На обід запланувала зварити гороховий суп. Обов'язково з вечора горох ретельно промиваю та заливаю холодною водою. Він тоді гарно намокає та швидко вариться. Буду варити бульйон, взявши ось такий кусочок м'яса, приблизно там чотириста грам, так як із цього ж шматка м'яса ще буду готувати і вечерю. Бульйон буде на суп, горох варю окремо, а м'ясо окремо. Ми любимо, щоб у гороховому супі крупа не відчувалася, тому коли горох провариться, я його перебиваю за допомогою блендера, щоб утворилась така кашоподібна маса, а вже потім його додаю до супу. Показую вам свій варіант, ви можете готувати так, як подобається вашій сім'ї. Підготувала вже картоплю, м'ясо я витягнула, воно вже відварилося, а до бульйону додаю картоплю, сіль, перець за смаком. І обов'язково, щоб суп мав насиченіший смак, жарю невелику кількість такого порізаного на маленькі частинки сала. І тут же підсмажую цибулю та моркву. Так як гороховий суп має бути ситний, насичений смак в нього, багатенько цибулі додаю, буде засмажка готова. Після того, як картопля зварилася, стала трішки м'якою, додаю до бульйону горохове пюре. Довожу до кипіння і обов'язково знімаю ось цю пінку, яка утворюється після крупи. Ще раз даю закипіти, ставлю невеличкий вогонь, проварюю все і можна вже додати засмажку, регулювати на ваш смак, додаючи спеції або сіль. В кінці приготування обов'язково кріп. У мене заморожений ще з морозилки, але він теж дуже ароматний. Ось такий супчик, дуже густий, смачний та насичений. М'ясо, яке ми варили в бульйоні, перемелюю на м'ясорубку, піджарюю окремо на сковорідці, додаючи багатенько олії, цибульку, щоб вона стала рум'яною, додаю сіль та перець, окремо відварюю макарони. І ось такий варіант вечері, макарони по-флотськи, в мене сьогодні будуть. Економно, швидко і дуже смачно. Якщо є зелень, можна порційно посипати кожному в тарілочку зелену цибульку або петрушку. Дякую всім за увагу, за підтримку. Готуйте, нехай завжди у вас буде смачно дома. Всього вам найкращого. Пока-пока!